Друзі, всім добрий вечір.
Добрий вечір всім.
Гарні новини написав в описі, але хочу сказати, що в першу чергу, що сьогодні 5 березня 2024 року. Гарні новини стосовно того, що в нас сьогодні відбувається. Значить, ми започаткували і відкрили ще одну із громадських організацій, такі як Forest Control і багато інших, про які ви всі знаєте. Так от, ми відкрили ще одну організацію. Вона називається Всеукраїнська організація в справах гуманітарних катастроф та біженців. Багато хто з вас знає, можливо, якщо не знає, то можу вам доповісти, що з самого початку вторгнення в Україну з 24 лютого нами створено підрозділ, він називається підрозділ «Поділ». Ми з перших днів знаходилися на обороні Києва, на обороні першого сектору, це сектор Поділ та Виноградів. Мало хто знає, що батальйон начислює на сьогоднішній день 700 чоловік. На сьогоднішній день ці люди вірою та правдою захищають нашу країну не тільки в Києві, на всіх бойових точках. Сьогодні ми столкнулися з тією проблемою, що величезна територія залишилася після орків нерозмінована. Воно стосується в основному аграріїв, але страждають і звичайні люди. Ті, які попадають на нерозміновані території, їдуть машинами, йдуть пішки, там де розтяжки і так далі. Було прийнято рішення майже рік назад створити організацію і подати на ліцензування. Тобто ми сьогодні можемо вже, навірно, похвастатись, тому що це була дійсно велика робота. До речі, Сергій є керівником цього проекту. Можу показати вам вже 4 сертифікати відповідності. Це ДСНС сьогодні видало нам дозволи працювати в різних напрямках. Ось вони 3 ще в процесі.
Три ще в процесі.
Значить, що дають можливість ці сертифікати робити? Сьогодні нами вже зібраний колектив, близько 50 чоловік, які сьогодні обучені сапери. Це люди, які сьогодні, значить, пройшли і війну. У нас сьогодні є хлопці, яким сапери, якому там Сергій, один із провідних фахівців, який, на жаль, сьогодні без ноги на протезі. Є хлопці, які дійсно вже пройшли великий шлях щодо розмінування територій. Є дійсно люди-фахівці, якими ми сьогодні можемо гордитися, ми їх долучаємо до процесу.
Значить, на сьогоднішній день ми розробили цілу систему, тому сьогодні хотілося б звернутися саме до благодійних фондів, до гуманітарних місій, до організацій, які будуть долучатися до розмінування, саме гуманітарного розмінування. Значить, сьогодні формуємо команду. Хто з вас хоче долучитися до цього такого великого процесу, він дійсно буде багато років, велика територія України сьогодні замінована, багато в яких місцях проходили бойові дії, орки після себе не тільки серуть, а залишають велику кількість боєприпасів, вибухівки, роблять засідки, мінують дитячі іграшки, садочки, дитячі площадки, все для того, щоб зробити якусь пакость і урон.
Вибухівки.
Так от, наша організація создана для того, щоб розміновувати. Ми розуміємо цю відповідальність, ми розуміємо, що скільки постраждалих ще буде після війни. Війна ще не закінчилася, але продовжувати життєдіяльність на тих деокупованих місцях ми зобов'язані повертатися до своїх домівок. І ми взяли на себе ще таку місію розміновувати нашу землю, тому що ми маємо на ній жити. Хочу дати слово Сергію і
Я ще хочу звернутися до аграріїв, фермерів, голів ОТГ. Якщо в них є такі землі, які потрібно розмінувати, пишіть, там є вказані у нас телефонні контакти, всі наші реквізити.
реквізити в описі до цього відео.
Да, ми фахово до цього підійдемо і допоможемо розмінувати всі території, де є небезпечна вибухівка.
Так от, ще звертаємося ще раз до громадських організацій, до фондів, до благодійних організацій, до приватних інвесторів і до аграріїв.
Та просто навіть, може, хтось хоче нову професію, стати сапером, теж звертайтесь, ми обучимо, научимо, видамо всі необхідні сертифікати і научимо працювати. І людина допоможе країні.
А ми ще раз звертаємося до фондів для того, щоб почати таку роботу. Ми просто вже розуміємо, яку кількість грошей ми сьогодні вже потратили донорських, зібравши особисто своїх, ми закупляємо і обладнання. Сьогодні занадто, напевно, дуже дорогі і засоби особистої безпеки для саперів. Це щитки, бронежилети, це міношукачі, це сканери глибинні, це швидкі медичні допомоги, джипи і так далі, і так далі, і так далі.
Скорі помощі.
Це дуже багато обладнання, яке сьогодні нам доведеться купляти. Тому ми говоримо про те, що працювати з державою добре, надіятися на державу добре, але все-таки, ви ж знаєте, якщо ти хочеш щось зробити хорошо, зроби сам, ні на кого не надійся. Тому сьогодні нашою місією, я вважаю, що дуже великою, ще раз повторюся, буде розмінування. Ще раз хочу вам показати, що все-таки ми отримали державного зразку, ми заключили сьогодні меморандуми по роботі із ДСНС, ми заключили меморандуми роботи із
Прикордонниками.
прикордонниками, Збройними силами України, як це називається, внутрішні війська, Нацгвардією, да.
Нацгвардії.
Сьогодні заключили багато меморандумів про співпрацю, тому ми будемо предоставляти свої послуги для багатьох напрямків. Звертаємо ще раз до голів ОТГ, як від Києва до Криму, там, де потрібна наша допомога, звертайтеся, ми з задоволенням зробимо так, щоб вам допомогти, залучити кошти для розмінування і так далі, і так далі. Дякую всім, хто не байдужий. Будь ласка, зробіть репости для того, щоб максимально людей зрозуміли, що ми робимо гарні справи. Долучайтеся, тому ми потребуємо вашій допомозі сьогодні як інформаційному полі. Дякую, слава Україні! Ми все одно переможемо, вони нас не візьмуть ні ізмором, ні силою, а вам кращого, гарного вечора, кращого життя. Слава Україні!